Тогди не мала, як, наприклад, я була касіром, так можливості співала, то колись і хор не йшов на хори співати, то хор маленький був, знаєте, то я як ще прийшла у 84-му році до церкви, то й хору мало хто співав. Люди, жінки ходили в колгосп, то співала така, ну я по-сільському так буду казати, Ользя Михацькова, Чекаловська, вона не робила в колгоспі, та робила в колгоспі, тут циганка така Ользя Михайлів співала, ще такі. Вони, не рахуйте, як робили в колгоспі, вони в неділю ходили в колгосп. Вони не могли навіть церкву відвідувати так. Пізніше, як вони вже пішли на пенсію, ще десь робили трошки після пенсії, а як вже трошки такі, що вже взагалі не ходили до колгоспу, тоді майже створився, десь, може, в 95-му році такий хор, бо вони колись ходили, так, що їх дяк учив співати тих жінок, вони дуже голос мали, вони дуже файно співали, та, як то казали, Михацькова, і то та Чекаловська, і так от тут Ользя така циганка, такі старші жінки, Палюшиха ще й тепер, як їх називають, жиє, то та Павлишин Оля, і співає, ще Буланка ходила співати, стара така, то та Ользя, не Славка, а мати її. Таких старших, Оксана Кудличка, вона дуже файно першим голосом співала. То вони відтак уже десь у 95-му, як ті вже жінки в колгосп не відвідували, і вони вже почали, вони вже створили таке, як хор, об'єдналися, вже то та греко-католицька віра, вже після десь у 93-му вони вже менше в колгосп почали, і такий ся хор у нас створив.